Всім мирного, тихого дня! Дивлячись, як дівчата вгадують по бутонах пелорічність фаленопсисів, вирішила зробити це і я. Або я сліпа, або я чогось не розумію. Але вони мені однакові. Це бутон метелика, а це бутон стандартного фаленопсису. Ну, чесно кажучи, я не бачу ніякої відмінності. Шукаю горбинки. Начебто є, а начебто і немає. Ну, думаю, ладно, цей бутон вже майже відкривається. Дивлюсь на іншому квітконосі, на інший бутон. Дивіться, ну, тут є горбинка, але він розпуститься стандартом. Так як же ж визначити, буде пелорік чи не пелорік? Роблю висновок, не треба гадати на кавовій гущі. Що буде, то буде.
Це підліток Phalaenopsis N S K Zeya. Дуже красивий фаленопсис, і очікуючи, чи розквітне він метеликом, я постійно розглядала його бутони. Ну, от відверто кажу вам, я не розумію, як ви визначаєте, що в бутоні саме буде пелорічний метелик. От роздивляюся його з усіх сторін, не бачу ніяких горбинок, не бачу, ну, нічого особливого. Такий самий бутон, як і у інших. Дивлюсь на нього з усіх сторін.
Які квіти? Минулому році, коли дівчата показували сакуру принцес, мені її так хотілося, що я придбала аж дві. Справа два фото сакури, зліва моєї зеї. Відмінності не бачу, ну, якщо тільки но в відтінках кольорів. Хоча й це не показник. Якщо мою зею розташувати під іншими променями світла, то вона перетворюється в справжню сакуру. Якщо поставити її десь на яскраве світло, так вона більш світліша. У фотосадівників взагалі використовується фотошоп, і по фотосадівникам складно визначитись, який насправді буде той чи інший фаленопсис. Мої дві сакури іще замалі. Я їх придбала у розмірі один і сім дюйма, вони ще манюнькі, тож квітнути вони будуть не скоро.
Фаленопсис Zeya придбала нещодавно. Вже з підрощеним квітконосом він був також підліток, але у розмірі два і чотири дюйми. Так от, милуюся сьогодні своєю зеєю. Мені рідко подобаються пелорічні фаленопсиси, а ось саме з такими квітами мені дуже подобається.
Пересадила у стаканчик чотириста мілілітрів
Він був з квітконосом, ну і одне те, що фаленопсис не відчув пересадки, розпустив всі свої квіти, то це вже тішить. Тобто невибагливий буде фаленопсис.
Залишилось
Залишилось почекати, як підростуть ці дві принцеси сакури, і порівняти їх із фаленопсисом Zeya. Щоправда, один із них я придбала в одній групі, інший в другій групі. В одній був він під номером п'ятдесят сімнадцять принцеса Сакура, а в іншій продавався просто як принцеса Сакура. Ну, можливо, це просто різні садівники.
маленькі підлітки я саджаю у живий мох сфагнум, у пелюшки, мені так спокійніше.
Щоправда, під впливом сильного потоку світла мох ось так темнішає, але то не страшно. Головне, я спокійна, що в пелюшках підліткам дуже гарно.
По-перше, мох лагідний,
Лагідний, він довгий час тримає вологу, та і навіть якщо враховуючи відсутність гарної питної води, то це і економічно. Дві столові ложки водички і фаленопсис политий, і байдуже. Відкрита це система стандартна, отворів, дві столові ложки води.
чи скляночка без отворів. Якщо
Якщо порівнювати їхні розетки із розеткою Зеї, то думаю, що вони не змусять довго чекати. Ну, принаймні, наступного року вони покажуть всі три свої обличчя разом. Ну, мені так хочеться. Сьогодні це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.